Сьогодні поговоримо про будлею. Це декоративний листопадний чагарник, який часто називають метеликовим деревом або осінній бузок через його довгі запашні суцвіття, що приваблюють метеликів та бджіл. Ці суцвіття зібрані у безліч дрібних квіточок, мають різноманітне забарвлення від білого, рожевого до фіолетового, червоного та навіть жовтого забарвлення. Листя ланцеподібне, темно-зелене або варігатне, часто з білуватим або сріблястим опушенням знизу. Цвітіння триває із літа і до перших заморозків, йде на поточних пагонах року. Розмір рослини залежить від сорту, є низькорослі та є високорослі сорти. Перевагу віддає родючим добре дренованим ґрунтам, не переносить застою води. У періоди посушливості потребує помірного поливу, хоча після вкорінення стає досить посухостійкою. Обрізку потрібно проводити навесні для стимуляції росту та рясного цвітіння, адже цвіте на тогорічних пагонах. Чагарник морозостійкий, але молоді рослини та корневу систему в суворі зими потрібно вкривати. Під час цвітіння суцвіття, що відцвіли, потрібно видаляти, щоб спровокувати ріст нових квіток. Будлея – це дуже гарний декоративний чагарник, який швидко зростає. Їхні суцвіття досягають до 30 см із тонким медовим ароматом. Завдяки швидкому зростанню пагонів на одній гілці можна побачити одразу бутони і квітки. В описах і в характеристиках рослини будлеї можна зустріти, що вони зберігають листя аж до весни, але це тільки при теплій зимі. Низькорослу будлею можна вирощувати навіть у горшках. Але не забувайте, для гарного росту і цвітіння будлеї потрібно підживлення. Будлея незмінна в садових композиціях, не дивно, що ландшафтні дизайнери її так полюбляють. Добре облистяні квітучі кущі прекрасно виглядають у групових посадках. В поєднанні з гарними декоративними злаками виглядає досить ефектно. Цей чагарник дуже рясно цвіте. Обирайте свій сорт будлеї і дозвольте її розкрити свою всю красу та чарівність просто у вашому квітнику. Створіть свій куточок, де краса поєднується з ароматом та легкістю літа.